100 складових з дерева і картону. Завдання – збудувати власне поселення. Ян Кронауер та Йоганнес Єгер грають у настільну гру, а потім пояснюють правила і стратегії на своєму каналі в YouTube. Вони займаються цим вже 4 роки.
Gesammelt hat in der Partie. Ich würde gerne mehr spielen.
Я просто хотів грати більше.
Also haben wir damit angefangen, ja cool, wenn wir Spiele rezensieren, dann müssen wir zwangsweise mehr spielen.
Так ми й почали, адже якщо ми рецензуємо ігри, то змушені грати більше.
So war das quasi, so kam der Gedanke zustande, tatsächlich dann einen Spieleabend ins Leben zu rufen und dann auch Brettspielrezensionen zu machen, um mehr spielen zu können.
Спершу виникла ідея ігрового вечора, а потім вже робити рецензії на настільні ігри, що зрештою і дає можливість більше грати.
Eigentlich ganz schön gemacht, aber was haben wir hier noch?
Ja, aber was wir noch sagen wollen, hier ist
Ein Recharge.
Щодня нова гра.
Recharge Pack natürlich nicht hier und sozusagen dieses modulare Regelsystem.
Виробники надають ігри безкоштовно. Обидва геймери живуть на кошти від реклами на вебсайті та спонсорів.
Hat man irgendwas gedacht?
Ich weiß es nicht. Und was wir auch machen, sind diese Let's Plays, wo wir also wirklich ein Spiel von Anfang bis Ende durchspielen.
Ми справді граємо від початку і до кінця. Ідея полягає в тому, що ми не просто граємо, а й намагаємось показати тим, хто нас дивиться, що грати в настільні ігри весело.
Und da ist die Idee dahinter, dass wir halt einfach ein bisschen den Spaß auch zu vermitteln versuchen, den Brettspiele da machen, weil viele da, glaube ich, noch eine angestaubte Vorstellung von haben.
Адже мені здається, що у багатьох застаріле уявлення про ігри, бо вони, можливо, грали лише раз у Скрабл з бабусею чи в Монополію.
Die haben dann halt vielleicht mal Scrabble mit der Oma gespielt oder eine Runde Monopoly.
Індустрія настільних ігор зростає, створюючи так звані людотеки, тобто зібрання ігор, де зустрічаються любителі пограти. 70% німців грають у настільні ігри. Відповідно, виникають і нові професії, приміром, автори настільних ігор. Першу гру Софії Вагнер саме випустили у продаж. У ній треба розбудувати торговельні імперії на островах.
Ich habe sicher jetzt schon 40 Spiele angefangen zu entwickeln.
Я почала розробляти з чотири десятки ігор.
Manche sind abgebrochen worden recht schnell, andere sind jetzt schon so, dass ich sage, die sind eigentlich fertig, die biete ich jetzt Verlagen an zur Veröffentlichung und hoffe, dass Verlage sie veröffentlichen wollen.
Деякі припинила доволі швидко, інші вже фактично готові. Я зараз пропоную їх видавцям для виробництва і сподіваюся, що вони захочуть запустити їх на ринок.
Німецькі ігри експортуються по всьому світу. Подекуди настільні ігри навіть називають німецькими іграми. Лише у ФРН 2017 року було продано 40 мільйонів настільних ігор. Величезний ринок. Втім, хіба це не парадоксально? Як можна досягти успіху з настільними іграми у цифрову добу? Власник цього видавництва ігор мав неабиякі сумніви, розпочинаючи свій бізнес.
In Essen auf der Spielemesse ist die Anzahl der Aussteller zum ersten Mal vierstellig geworden.
В Ессені на ярмарку ігор кількість учасників вперше досягла чотиризначного числа.
Also es war das erste Mal, dass über 1000 Aussteller vor Ort waren und mehr als 1100 neue Spiele.
Вперше понад 1000 учасників представили понад 1100 нових ігор. Спершу я думав, що збожеволів, збираючись заснувати ще одне видавництво у цьому потоці, адже бізнес, ймовірно, не протримається на воді.
In diese Blase noch einen neuen Verlag irgendwie reinzusetzen und dann vielleicht unterzugehen.
Ці побоювання були марними. Основні замовники настільних ігор – платоспроможні люди, яким за 30 і які багато часу сидять за комп'ютером і смартфоном, тож іноді хочуть чогось справжнього. Цей канал в YouTube має понад 23 тисячі підписників. Настільні ігри не дешеві.
Tatsächlich ist Brettspielen inzwischen ein teures Hobby, weil also gerade auch durch die Produktionsqualität hat sich so verändert.
Справді, настільні ігри зараз дороге хобі. Особливо якість продукції змінилася. Тож, наприклад, гра із сотнею зомбі з сотнею фігурок зомбі може коштувати 100 євро.
Es gibt Spiele mit 100 Zombie-Miniaturen, 100 Zombie-Figuren drin. Da kostet das Spiel natürlich 100 Euro, weil es eine riesen Schachtel ist und wahnsinnig viel zu produzieren gibt.
Це гігантська коробка з витратним виробництвом. Такого раніше не було.
Sowas gab es früher nicht.
Also nochmal tschüss, danke fürs Zugucken.
Аби ж додатково збільшити продажі, багато виробників пропонують свої ігри ще й як додаток для смартфону.